Що шукаєте його тут? Його нема, Він воскрес. Христос воскрес! Воістину воскрес! А коли минула субота, на світанку першого дня тижня, прийшли Марія Магдалина та інша Марія подивитися гробницю. І ось стався великий землетрус, бо ангел Господній зійшов з неба і, підійшовши, відвалив камінь від входу та сів на ньому. А вигляд його був, як блискавка, і одяг його білий, як сніг. Від страху ж перед ними ті, які стерегли, затремтіли і стали як мертві. І, звертаючись до жінок, ангел сказав: «Не бійтесь, тому що я знаю, що ви шукаєте Ісуса розп'ятого. Його тут немає, тому що Він воскрес, як і сказав. Ідіть подивіться на місце, де лежав Господь. І швидше підіть, скажіть його учням, що Він воскрес із мертвих. І ось, передує вас у Галилеї. Там його побачите. Ось я сказав вам». І ось це вже дуже радісна новина. Марія і учні Ісуса Христа бачили весь цей шлях, бачили Його життя, бачили Його п'ятницю, в яку Його розп'яли. І бачили і пам'ятають суботу, в яку вони самі тремтіли від страху і не знали, що буде. І ось новина, чудова новина. Христос воскрес. Жіночки його ще не побачили. Марія Магдалина, інша Марія і Марфа, вони ще були в очікуванні, вони бачили тільки Янгола. Учні, котрі потім прибігли до гробу Господнього і побачили вже речі, які залишилися обмотані, бо він був мумією, здивувалися і не могли повірити, що це трапилось. Десь, можливо, була недовіра. Як, наприклад, у Фоми, який після побачив Ісуса Христа воскресшого і каже: «Я не вірю, поки не доторкнуся до ран твоїх». Але після сотні людей, апостоли, учні Ісуса Христа бачили Його воскресшим. Що дарує це Воскресіння тобі, любий друже? Для мене це перемога над смертю і гріхом. Для мене це можливість вічного життя. Для мене це спасіння. Для мене це слава Божа.
Я хочу, щоб ти задав собі це питання. Щоб в цей день Воскресіння Господня ти задумався над цією темою. Що саме для мене означає Воскресіння Ісуса Христа? Нехай Господь тебе благословить рясно і відкривається тобі у твоєму житті, любий друже.